У цей день в школі-інтернаті міста Шепетівки було підписано меморандум про співпрацю між Голландським християнським фондом «Ойкро», благодійним фондом зміцнення громад та управлінням освіти виконавчого комітету Шепетівської міської ради.
Добре рано. I am, my name is Jaap de Mooij.
Мене звуть Яп Демой.
And I'm very impressed about the happiness in this school.
Я радий бачити ваші щасливі очі в школі.
Ми дійсно маємо змогу поділитися з вами певною часткою добра, яке буде перетворене у гарні привітні кімнати, де ви зможете краще відпочивати, бачити солодкі, гарні, ніжні сни і готуватися до навчання, зростати, ставати мудрими, красивими, дорослими, успішними людьми.
Предметом меморандуму є співробітництво в межах реалізації благодійного проекту, спрямованого на підвищення рівня доступності шкільної освіти та покращення її якості у Шепетівці. В рамках даного проекту у нинішньому році буде реконструйовано даний навчальний заклад, здійснено ремонт та облаштовано класи і кімнати. Адже комфорт і затишок дітей є невід'ємною умовою у повноцінному навчально-виховному процесі школи.
Я вірю, що ось ця благодійна допомога від голландського фонду справді допоможе зробити життя вихованців інтернату більш комфортним. А це багато що значить. Адже коли дитина приходить додому і у неї є кімната, комфортний куточок, і коли вона залишається в гуртожитку, то, мабуть, треба зробити всім нам, щоб допомогти в першу чергу такій дитині.
Це не перший спільний проект в межах програми «Співпраця заради дітей». Голландський християнський фонд «Ойкро» на чолі з Якобом Демоєм активно працює в Україні. За його сприяння було реалізовано десять проєктів з метою створення сприятливих умов проживання та виховання дітей-сиріт та дітей із сільської місцевості, п'ять з яких у співпраці із благодійним фондом зміцнення громад.
Ми насправді маємо чудових, гарних партнерів, з якими працюємо впродовж багатьох років заради формування гарних умов для дітей з особливими потребами, для відновлення дитячих садочків на території нашої Хмельниччини. І цього року маємо змогу допомогти у облаштуванні гуртожитків для дітей-сиріт, для дітей з малозабезпечених сімей саме у цьому навчальному закладі.
So since two thousand three we organize children camps for children in Ukraine in the Carpathians. And since two thousand seven we do with volunteers. Everything is volunteer work. We do it with volunteers. We do repairing works throughout Ukraine.
З дві тисячі третього року ми почали працювати над створенням і організацією дитячих е, літніх таборів у Карпатах. А з дві тисячі сьомого року ми почали разом з волонтерами приїжджати для того, щоб відбудовувати різні садочки і дошкільні заклади в Україні.
У цей же день було підписано меморандум про співпрацю між благодійним фондом зміцнення громад та Шепетівським міськрайонним центром зайнятості.
На сьогодні в нашій державі є багато гострих болючих питань, в тому числі це питання по людях, які переселені з території АТО, люди, які потребують захисту, потребують житла, потребують можливості працевлаштування. І сьогодні з Центром зайнятості ми прийняли рішення підписати меморандум про співпрацю і об'єднати зусилля для того, щоб в місті Шепетівка, в Шепетівському районі гарно разом попрацювати для створення максимально комфортних умов саме для цієї категорії. Адже ми всі разом є частиною одного великого народу і маємо у скрутні часи бути плечем один одному.